Доброго всім ранку! Сьогодні я буду пересаджувати живці бегонії, які я зробила літом, в горшочки для подальшого вирощування. У мене є дві таких бегонії. Це бегонія Ілюмінейшн і є бегонія Біг де люкс Red Bronze. Вона у мене зростала все літо в моєму квітнику, в кашпо в моєму квітнику. Я з неї взяла череночок один і вже його вкорінила. От такий череночок у мене получився. Уже він пересаджений. Вкоріняла я її в водички. Дуже гарно вона прийнялася, корінці пустила. І вже є бутончик. Але зараз цей бутончик нам не потрібний, я його обриваю для того, щоб він не тягнув всю силу зросту рослинки на себе, а всю свою силу пустив на гарне вкорінення і розвитку зеленої маси. І з бегонії Ілюмінейшн я взяла кілька живців і також їх вкорінила. Також укоріняла бегонію цю водички. Дивіться, які вже корінці, і їх вже час висаджувати в землю, в горшочки для подальшого вирощування. Чим я зараз займуся вмісті з вами. Займаюся пересадкою на веранді. Ця веранда в мене холодна. Тут у мене багато рослин, які чекають своєї черги висадки весною. Це я їх держу до весни, тому що вони мені поприходили вже запізно. Я їх побоялась висаджувати в ґрунт. Веранда в мене холодна. Ось, дивіться, яка стільки в мене градусів на цій веранді. І тому вони цим рослинкам, хвойникам дуже гарно на цій веранді. В других відео я покажу, які в мене є хвойнички, які чекають свого часу, їхні назви розкажу і покажу вам їх. А зараз будемо займатися пересадкою бегонії в горшочки в ґрунт.
Висаджувати я буду з купленого ґрунта, з ґрунта з крамниці, тому що він легкий, він підтримує баланс почви. В ньому є, в цьому субстраті, субстрат універсальний, є натуральні складові, і тут є і торф, і всі макро- і мікроелементи. Можна зробити свій ґрунт садовий, але з осени я ґрунт не запасла, тому приходиться купувати ґрунт в крамниці. Висаджувати буду в отакі півлітрові горшечки, тому що рослинка величенька, з гарною корневою, щоб дуже часто її не пересаджувати. Їх у мене 4 рослинки. От дивіться, яка гарненька коренева, і вже аж кричить висаджувати її в ґрунт. Тому зараз якраз у нас немає світла, нема чого робити, тому займуся своїми рослинками. Ґрунта набрала трошки більше, ніж половинка. Ставляю рослинку і злегка засипаю, щоб не було пустот. І трошечки утрамбовую. Так у мене вийшло висадити бегонію Ілюмінейшн. Це дуже гарна бегонія, ампільна бегонія. Вона дуже хорошо розростається і буде у мене жити в підвісному кашпо. Слідуючу набираю ґрунт трошки більше, ніж половинка. Так, достаю слідуючу. От бачите, слідуюча така гарненька, бачите, рослинка.
Потім я ці рослинки поставлю в тепле місто під лампу. У мене є стілаж із фітолампами для того, щоб вона гарно вкорінилася. Бегонії я вирощувала, мабуть, 3 года поспіль. І в мене взагалі нічого з ними не вийшло, з бегоніями. Но мені писали в коментарях, що підіть їх купіть і не мучайтеся. Але я вирішила, що я все одно доб'юся того, що я зможу їх виростити. І в прошлому році в мене це вийшло. Все літо в мене бегонії квітли і радували мене своєю красою. Зараз я вже знаю, як їх краще вирощувати, де їх краще держати літом, тому що я вже зрозуміла, що бегонії не полюбляють яскраве сонце, вони лучше ростуть і квітнуть там, де сонечко всього півдня. Півдня ілі ранком, ілі увечері. Тоді вони дуже гарно себе почувають. Проливаю простою водичкою для того, щоб убрати пустоти, які образувались в землі. Через недільку, після того, як ґрунт підсохне трошки, начну проливати добривом. Яким проливати добривом? Я розбавляю для таких живців, розбавляю добриво, в якому є азот, фосфор і калій.
Отаке в мене є добриво. НПК 20 20 20. 20 азота, 20 фосфора і 20 калія. Чайна ложечка на 2 літра води. Це все буде починати підкормки буду через недільку, після того, як рослинки вкоріняться хорошо в ґрунті, і побачу, що вони починають зростати. Тому що ґрунт, він хоч і пишуть, що в ньому багато всяких мікроелементів, але недостатньо для повноцінного зростання квітів. Як будуть розвиватися ці рослинки, в наступних відео буду показувати, які в мене є живці, які я живцювала ще з літа та з осені, чим я удобрюю свої рослинки. Буду сіяти багато нових квітів. Кому цікаво, як у мене зростають рослинки, як я ними займаюся, як я їх висаджую, роблю клумби, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім, хто зоставався зо мною, всім дякую, всім до побачення.